Бажаю відваги, сміливості й чоловічої стійкості.
Кар'єрного росту та амбіцій в професії.
Козацького здоров'я та сили духу.
Знайти даму свого серця, яка осяє ваш шлях.
Хай щастя зустрічає вас на кожному кроці.
Гарного атестату та найвищих балів ЗНО.
Щоб ставили перед собою цілі та досягали їх.
Бажаємо приймати ванни з грошима.
Щоб не знали жодного смутку та раділи кожному моменту.
Любі хлопці, будьте справжніми капітанами своєї долі. Нехай попутний вітер у вітрилах жене ваш корабель до успіху та здійснення мрій.
Раян, впевнені, що там, на чужині, ти дуже сумуєш за українськими дівчатами, так як і ми за тобою. Не забувай, хто ти і звідки родом. Покажи всім британцям, що ти справжній патріот своєї країни, вбравшись в оцю чудову вишиванку.
Саша, говорять, що кохання дарує чоловікам крила та надихає на подвиги. Зароби дванадцять з алгебри, надихнувшись нашим подарунком – побаченням з Лілею.
Артем, ти мрієш опікуватися нашою безпекою. Даруємо тобі цей костюм, щоб ти завжди перемагав і був на висоті.
Вова, ми знаємо, що ти наполегливо навчаєшся у автошколі і мариш автомобілями. Ми подбали за тебе і даруємо тобі цей неперевершений шедевр, мрію кожного автолюбителя.
Даня, говорять, що краса врятує світ. Зроби світ кращим, розмалюй його у яскраві кольори.
Стасік, наш подарунок тобі такий класний байк, щоб забирати Аню Усик з гульок.
Діма, ми знаємо, що ти в будь-якій країні почуваєшся як риба у воді, адже риболовля об'єднує хлопців, незалежно від національності. Бажаємо тобі зловити найбільший трофей, такий, який ми сьогодні тобі подаруємо.
Назар, напевно, жодна з нас не зацікавила тебе, адже ти так мало приділяєш нам уваги. Та ми віримо, що ти таки знайдеш свою Ассоль, а підкорити її серце допоможе наш чудовий подарунок.
Діма, ти так рідко проводиш час з нами, що ми вже гадаємо, чи прийдеш ти на випускний. Тому вирішили завчасно подарувати тобі особливе запрошення.
Влад, знаємо, що ти заядливий гравець в азартні ігри, але водночас ти втрачаєш час для спілкування з дівчатами. Даруємо тобі таку подругу, щоб ти задумався, що справжні дівчата все ж таки краще.
Нікіта, ми дуже сумуємо за тобою, бо рідко бачимо під час занять у Зумі. Ощаслив нас і з'являйся частіше. А допоможе тобі у цьому цей чарівний клубочок Аріадни, який вкаже тобі дорогу до комп'ютера під час уроків.
Вова, бажаємо, щоб математичні завдання складались так само легко, як фігури в нашому подарунку – Тетріс.
Єгор, не знаємо, ким бачиш себе ти у майбутньому, та ми розгледіли у тобі риси, які потрібні для професії вчителя. Сподіваємося, наш подарунок стане тобі у нагоді.
Руслан, ми пам'ятаємо тебе і чекаємо на зустріч. А ще ми дуже дбаємо про твоє здоров'я, адже клімат Німеччини занадто прохолодніший за наш. Ти не хворітимеш і не пропускатимеш уроки, якщо будеш регулярно приймати наш подарунок.
Гліб, ми знаємо тебе як занадто компетентну людину у всіх галузях знань і сферах життя. Скористайся нашим подарунком, відправ свої п'ять копійок сюди, можливо, скоро і розбагатієш.
Дмитро, бажаємо, щоб життя було наповнене такими ж яскравими барвами, як фотографії з цієї камери.
Максим, ти справжній переможець, а переможці завжди п'ють шампанське. Тож ми даруємо тобі цю чудову пляшечку, але, на жаль, до вісімнадцяти з безалкогольним напоєм.
Ігор, існує думка, що мрія швидше збувається, якщо її візуалізувати. Поклади наш подарунок біля комп'ютера і частіше на нього споглядай, і твоя мрія неодмінно збудеться.